Друзі, сьогодні оглядаємо такий декоративний чайник. Він має такого цікавого носика, таким колом задекорований. Деякі нерівності є на цьому носику, але це виробниче. Тобто, зараз я спробую передати камерою. Тобто, це не реставрація, а при виготовленні десь отака форма сталася. Стан ідеальний. От. Підклеєно скотчем, бо ми приклеюємо кришки, щоб вони не розбивалися. Фактично його висота є 23 см, 24. От. Він має, бачите, таку фактуру, рельєф. От. І цікаво, за рахунок чого вона досяглась. Скоріш за все, за рахунок ліпки самого кераміста, чим за рахунок цього розпису. Розпис, хоча і такий емалями, можливо, солями зроблений. Одним словом, предмет дуже гарно виглядає і дуже раритетно. Що скажете? Пишіть коментарі, підписуйтесь, будь ласка, ставте вподобайки. От, дякую.